Всім привіт! Сьогодні подивимося на дуже цікавий бій на ЕБР сто п'ять. Сьогодні то, що буде робити наш головний герой, це просто не знаю, щось неймовірне. Він лишиться один проти п'яти і вдасться йому виграти в цьому бої. Зараз він виїхав, хоче когось засвітити на перекатці, йому це виходить. Засвічує, хоче дати шот і не пробиває. Не пробиває, він тут засвічується. В сетапі є одна арта, і він від неї мансує, щоб вона не попала. Їде назад, шукає противників, акуратно виїжджає, дивиться, намагається когось засвітити. І бачить, там світиться ЕБР сто п'ять. Тут він уже відсвітився і думає, що робити далі. Зараз перез-, перезагружає на фугасний снаряд, щоб добити ЄБР. ЄБР виїжджає і вбиває його. І знову міняє позицію нашого головного героя. Три відмітки на стволі. Значить, він знає толк цього танка. Підкаліберним снарядом він не рішає стріляти, бо він його, скоріш за все, не проб'є. Засвічуються ще танки, і він відступає назад. Шукає, думає, що далі робити. Їде на другий фланг. І хоче акуратно з'їхати. Не втратив ХП. Переїжджає, бачиш, що на другому флангу зливаються. Там лишилося тільки двоє, на них наступають. Він виїжджає. У нього загружений підкалібр, міняє на кумулятив, щоб пробити в борт башні. І пробиває Е сімдесят п'ять в борт башні. Е сімдесят п'ять, до речі, один з найкращих танків на дев'ятому рівні. Сам його маю, на ньому граю. Дуже шикарна машина. Так, він чекає, щоб вони підставилися. Вони не підставляються. О, виходить Калібан.
Чекає, щоб хтось виліз. Хоче допомогти на цьому флангу, але бачить, що все безуспішно. І думає, що робити далі. Їде назад на попередній фланг, там де він був. Хоче, може подивитися, може щось можна зробити на другому флангу. І тут знаходить противника. Фугасом він в задницю танкові не пробиває його. Дивиться, віддаляє камеру. Що ж це робити далі? Загрузив кумулятив і добиває. Їде знову до чеха дев'ятого і в задницю кумулятивом пробиває. Команда тим часом програє і по ХП, і по танках. І добиває дев'ятого чеха, це дуже добре. Щот тим часом п'ять сім, але по ХП дуже програють. На три тисячі програють по ХП від команди супротивника. Тут він думає, шукає когось, що робити далі. Можливо, він хоче вбити арту. Зараз ми подивимося. Дивиться, віддаляє камеру і знаходить тут противника. Так він чекає і добиває. Тут засвічується арта. І їдемо скуштувати свіженького м'ясця. Арту за вистріл ми забираємо. Рахунок тим часом вісім дев'ять. Наш головний герой намагається вирівняти цей рахунок, виграти цей бій. Їздить, катається по всіх флангах. Тут його трошки заносить, то нічого страшного. Їде і засвічується ворожина. І Е сімдесят п'ятому присуває. Засвічується.
Останнього нашого союзника добивають. Пушка йому не опускається, але є сімдесят п'ятий ще на перезарядці, і ми його добиваємо. Це дуже добре. Рахунок дев'ять одинадцять. Ми програємо тільки на дві тисячі хп. Наш ігрок максимально вирівнює, тягне повністю цей бій. Але що він буде робити далі, це щось неймовірне. Міняє позицію, тікає від Калібана. У нього дуже жорстка пушка на три снаряди. За один барабан він нашого героя може забрати. Стає щі і не рішається вистрілити. Чекає. Кого ж він буде стріляти? Так. СТРВ відсвітилося. Хоче в СТРВ дати. Але не може вицілити. І не стріляє. Мусить зараз вже його вбивати. Він його засвічує. І починає його крутити. ЕБР сто п'ять це найшвидший танок у грі. Кольосний. СТРВ нічого зробити не може. Якщо возможно, СТРВ вийшло без осадного режиму і прижав бися до стіни, скоріш за все, ЄБР нічого не міг би зробити. Калібан тут стріляє, ЄБР мансує як може і тікає від нього. На нашій базі три захват стоїть. Три танка на захваті, треба збивати. Лишається п'ятнадцять секунд. І тут він підсвічує, від'їжджає на п'ятнадцять метрів від кущів і збиває базу. Але найбільший захват бази стоїть на другому танку. Він мусить збити з усіх трьох. Збиває з другого. І, як оказується, захват бази стоїть на фазі. Т шістдесят дев'ять намагається втекти, але ЄБР добиває. Лишається шість секунд, треба збивати базу. Кумулятивом він добиває Гсора. І лишається тільки фаза. Фаза ховається.
Фугасних снарядів, щоб з нього збити, немає, акумулятивом він не пробиває. Лишається дуже мало часу, і він просто тупо на нього їде в лоб, бо інакшого виходу немає. Через снайперський приціл дивиться, щоб він не вицілив його, але він його пробиває. Попадає в нього і ще й бойову укладку пошкоджує і не тікає від нього. Намагається його закрутити. І це йому виходить. О, ще раз пробиває. У ЄБРа дуже тяжко попасти, але фаза попадає. І вже засвічується, Калібан приїхав. Калібан за вистріл, якщо його проб'є ЄБР, він його за вистріл забирає. Калібан не стріляє, бо його снаряди дуже помало летять. І двоє вистрілюють, він між ними проїжджає, вони йому нічого не можуть зробити. ЄБР мансує і починає тікати від Калібана. В Калібана три снаряди, нагадую, в барабані, два він відстріляв, один лишився. І ЄБР не рискує. У нього так і пошкоджена ще боєукладка. Ще двадцять секунд треба чекати на ремкомплект, щоб зробити боєукладку. Засвічує Калібана, і можна було від'їхати на п'ятнадцять метрів назад, щоб не засвітитися після вистрілу, але наш головний герой стріляє. Хоче Калібана обманути, мансує, показує йому, що він їде там, де був, а насправді їде на другу позицію збивати базу. Засвічує Калібана. Калібан, естественно, його не бачить. І ЄБР хоче зайти з другої сторони. Зараз буде об'їжджати горку і буде збивати з другої сторони. Так, тут прокрадається, акуратно, нічого не збиває. Засвічує Калібана і збиває базу. Збив він базу, засвітився, чекає, хоче відсвітитися. Чуть не перевернувся. Думає, що робити далі.
Хоче заїхати з другої сторони. Не пробиває. У нього кумулятивних снарядів не лишилося. Калібана їм буде дуже тяжко в лоб пробити. Мусить пройти двадцять п'ять процентів до пробиття. І Калібан з'їжджає з нашої бази. ЄБР стає, дивиться, куди він їде. Він здає назад. Намагається його ще раз пробити. І йому це не виходить, бо тільки підкаліберні снаряди у нього залишилися. За такий бій прожимайте лайки і підписуйтеся на канал. Буду всіх радий бачити. Бій дуже інтересний, дуже цікавий. Він подивився, що в нього нема кумулятивів, і він їде на захват бази. Калібан, скоріш за все, не встигне, а півтори хвилини треба, щоб зайняти одному ігроку базу в стандартному режимі, і він їде ставати на базу. Він заїжджає на базу, і Калібан таки не встигне. Йдемо дивитися бойову статистику. сім тисяч сто тридцять п'ять урона, дуже багато медалей.